Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо про те, що як Христос проявляє або себе як той, хто тримає. Ми поговоримо про турботу, яку Він проявляє по відношенню не тільки особисто до нас, але в той же самий час Він проявляє турботу і охорону до цього світу. Він їх тримає. Він тримає її, якби скіпетр, проявляючи владу в цьому світі для того, щоб берегти кожного із нас. Сказано в Біблії про те, що коли схопили Ісуса, влада проявила якби цю силу, проявила це значення. Якби. Так і сьогодні Господь якби тримає цей світ. В той же самий час Він тримає саму церкву. Як коваль тримає метал для того, щоб сформувати певний виріб, він його міцно тримає, тому що будь-яка похибка може призвести до не якби поправимого, але в цілому краще цього не робити. Так і Господь утримує кожного із нас. Він тримає церкву, як коваль утримує метал. В той же самий час він утримує церкву, як священик тримає світильник, сказано, він тримає сім світильників, тобто сім зір ходить серед семи світильників. Тобто це є священне піклування. Тобто він не просто в буквальному або фізичному значенні турбується про церкву, про її добробут, але й про духовне також турбується. Далі сказано про те, що він турбується про зорі, які він тримає. Це вісники або ангели семи церков. Він проявляє духовне керівництво, і вони якби під його владою, під його турботою. В той же самий час Господь турбується про своїх дітей. Він захищає, не дозволяє впасти. І дуже часто, поки діти малі, батько, проявляючи турботу, тримає його за руку. Далі ця звичка, можливо, залишається, але то вже якби, але в дитинстві це є необхідність, тому що це допоможе уникнути багатьох травм і багатьох негараздів. Господь також тримає і утримує. Потім, коли ми стаємо дорослими, ми ще тримаємося за Божу руку, це як символічно, як образно. Без нього, звичайно, ми не можемо, навіть якщо ми не повинні, скажімо так, духовно відпускати його руку, але це вже якби звичка, тому що ми вже навчилися ходити з ним, і це допомагає нам в тому, щоб вистояти і жити в цьому світі. В той же час Господь тримає долю людину, Він вирішує все це. Та як суддя, ну, виносячи вирок, він змінює долю людини, виправляє, і це є велика відповідальність для цих людей. Так і Господь, Він розуміє цю глибоку і велику відповідальність, і Він робить все можливе для того, щоб виправити нашу долю, для того, щоб покращити її, зробити все можливе. І так, Христос є той, хто тримає. Він тримає цей світ, Він тримає церкву, Він тримає людину безпосередньо і вирівнює і виправляє його долю. Іоанна 10:28 сказано: «І я життя даю вічне їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки». Амінь.